Сергій, привіт! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Зі мною захисник команди Alser. Вітаю вашу команду сьогодні з дуже непростою, але вольовою перемогою. Прям на морально-вольових в кінці другого тайму на 60-й хвилині забили другий переможний гол. Прокоментуй, будь ласка, сьогоднішню гру і скажи, що сьогодні стало саме ключовим.
Сьогодні, ну, гра була важка, в принципі, ну, порівнюючи з минулим тижнем, то погода сьогодні набагато краще була і сприяла нормальній грі. Склад сьогодні був, ну, я би сказав, такий напіврезервний, але якось у нас так останнім часом складається, що чим менше на заміні є гравців, тим якось краще зібраніше граємо. Більш-менш зібрано і нормально зіграли в захисті, тому пропустили лише один гол. Були контратаки, і, в принципі, так, моментів вистачало і в першому, і в другому таймі. Ну, я вважаю, що раніше можна було б трошки, так сказати, закріпити результат переможний. Ось. Але вийшло так, що на останніх хвилинах контратації все ж таки суперника зловили. Це тільки от морально-вольові сьогодні якості зіграли, всі молодці. Когось окремо виділяти за сьогоднішню гру, ну, навіть не знаю. Ну, захист, в принципі, і в нападі більш-менш нормально, хоча моменти були. Ну, все ж таки захист. Захист нормально зіграв. Ось тому результат, так сказати, на лице. 3 очки – це те, що потрібно.
Повністю з тобою погоджуюсь на рахунок гри, на рахунок кандидатів. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі таких же самих ігор і, в принципі, вдалих виступів у чемпіонаті в цілому.
Дякую, дякую. Щасливо.